Вітаю вас, друзі мої. Ми вже довго не робили ніякого обзору і не було відео про зброю. І от у нас появилася сьогодні можливість оглянути стару совдеповську мілкашку 22 ЛР. ТОЗ-17, вона йшла з магазину. От. Отак вона виглядає. Історія її така. Товариш купив собі її в плачевному стані. Дерево було, верніше, пластик якийсь підібраний, який був в битішому стані. І треба було багато чого до неї докупити. І попросив мене, щоб я йому поміг привести її до, <laughs> скажімо так, до робочого гарного стану. Так, ми з товаришем в гаражі Андрієм поколдували, і от таке у нас вийшло. Начнемо по порядку. Поставили ми планку Вівер Пікатіні. Клеяли на винт, різьбу різали, установили, все прекрасно працює. Залишив. Я хотів мушку і целік викинути. Мушка така, що можна пробитися на нього. Целік до 250 метрів, до речі. Я хотів його викинути, але потім, порадившись, вирішили лишити. Хай буде така автентична річ, виходить. От. Потім було куплено дерево, теж в состоянні такому, що, ну, плачевному, дуже плачевному стані. Це дерево від ТОЗ-8, тобто у нього не було під магазин шахти, в нього не співпадали отверстя під болти. Тобто воно було таке все потерте, хтось випалював горелкою, чорнив, воно тут згорене було, воно воняло гореним деревом. Антабки одна була, одної не було самого вуха. Тобто пеньочок був кручений сюди, це вже я його переніс в торець, так зручніше. Це лишилося на своєму місці. Ложе було випиляно під руку. Отак воно дуже удобне стало. От, затильник був викинутий, він там поржавлений був, металевий. Поставлена пластиковий з такою білою проставочкою. Ну, мені подобається, по крайній мірі. От, виріз був під шахту зроблений.
Магазин, до речі, тут металевий. От бачите, навіть з указателем, скільки набоїв в ньому. Довольно таки. Ну, врізаний, от, подивіться, на кухні ножом, стамескою і шуруповертом. Отак ми врізали. Перенесли болт. От, якщо передивитися, з цього місця дирка заклеєна, перенесена сюди. От такий вид воно має зверху. Тут уже є такий предохранитель, як в Мосінки, наприклад, от ми взводимо і повертаємо, чуть відтягуємо на себе і повертаємо. Все, бачите, в цей паз пішов, вже нічого не вистрілить. Потім назад повертаємо і можна стріляти. Ну, можна ще, отак він спущений, можна просто як от до стволки відтягнути і взвести. Ну і також спустити, щоб не клацати. Нажимаємо на спуск, перетримуємо, відпускаємо. От, отаке дерево. З цієї сторони не робилось під руку, тому що для правші виємка робилася. От, все шкурилося, полірувалося, але це все робилося вручну. Ніяких станків не було. Покривалося морілкою і 5 раз покривалося лаком. Товариш дав лак паркетний на водяній основі. Тобто воно не слизьке і добре захищене. Ремішок, до речі, йшов з ним. Ремішок хороший, тоненький. Ремішкові вже, напевно, років не менше, ніж в цьому карабінчику. До речі, карабінчик з 1961 року. Стан вороніння дуже достойно зберігся. Тобто були якісь малюсінькі там рижики, але вони всі забралися. От. А ще, от дивіться, такий раструб в кінці йде. Раніше робили так. От. Мушка, звісно, да, тут, якщо патрони закінчилися, можна нею там <laughs> голову пробити комусь. Він зразу, карабінчик, став прикладистий, заради оцеї виямки, прямо рука сама туди лягає. От, і можна, ну, не знаю, мушка тонюсінька, залишили, хай буде, може пригодиться. От, патрончики. Патрончики йдуть от такі.
Golden Bullet Remington. От 900, 390 метрів в секунду. Це мої патрончики. Одні з моїх патрончиків. Ось вони так насипом тут красиво. Тобто вони експансивні. Якщо будете бачити, от дирочка в кінці пулі. В магазин входить 5 штук. Зараз поміряємо. Ми вроді міряли. Просто засували. З неї ще ніхто не стріляв, тобто це раз, два, три, чотири і п'ята. П'ята. І, по-моєму, ми ще шосту закладали. Ну от, 5 влазить. От. Що ще можна про нього розказати? Целік секторний до 250 метрів, я казав, через кожних 25 метрів. Не знаю, як не можна на 250 стріляти. Ну, якщо, мабуть, стріляти в якийсь бідон, то можна, мабуть, попадати і по целіку. Ну, не знаю, не з моїм зором. Не з моїм зором. На 250 метрів стріляти, тут хоч би на 100. Ну, я ж кажу, мушечка дуже-дуже тонесенька. Не як у ТОЗ 8, така кругла пеньок. Тут дуже тонесенька і все довольно таки, кого хороший зір, може стріляти. А вуха до антабок я зробив ну, такої проволоки. Це навіть не проволока, це застіжки від сандалів. <laughs> Оце така сталіста була, держалися на ньому застіжки. Сандалі від своє відслужили, а це я кинув там в коробку. Думаю, колись пригодиться. От пригодилось. Такі получилися затвор. Я зразу думав, що він як ТОЗ 8. А він не як ТОЗ 8, він довший, мається в виду оця частина. І в нього один тільки екстрактор. А в ТОЗ 8, в мене є ТОЗ 8, в нього два з обох сторін. Тут тільки один. Ну, не знаю. Ну, при сучасних набоях там нічого не підклинює, не заклинює. Отакі затворчики. Тобто він хромований, за скільки років йому нічого нема. Тут теж все вирізано. Раз уже вийняв затвор, покажу. Вікно екстракторне. Затвор закладається і ходить дуже легко. Я би сказав вообще. І саме головне, що поворот, от бачите, нічого не мішає, ні за прицел чіплятися, ні за що.
Тобто швидко і надійно. Спускається <laughs> як в одностволки. Притримуєте, спустили. Ходите безпечно. Треба вам зробити постріл. Звели, голосно клацає. Єдиний мінус. Ну, можна вижати спуск, звести, відпустити, буде тихенько. Так же само спустити. Якщо його так дивитися, от посюди і посюди, він напоминає Маузер 98 в мініатюрі. От якщо оцю частину закрити і оцю. От в мене колись був Маузер, дядько мій привозив мені, от він був один в один. Даже мушка така була тоненька, але там був ще намушник. Тут намушника немає. От, планка проклеєна на епоксидку, вінтами зажата, спуск, ну, м'який, наскільки це можливо з таким УСМом, який тут стоїть. А хто ТОЗ 8, ТОЗ 12, ТОЗ 16, він знає, який спуск там. Там така пластина, як коромислом зроблений, і от ти його вижимаєш і стріляєш. Ну, чи це мені так здається, чи що, спуск тут легший, ніж у моєму ТОЗ 8. У моєму ТОЗ 8 магазин пластиковий, тут металевий. От. Що ще можу вам розказати про нього? Для таких пострілух, як ну, просто постріляти, розважальна стрільба, там якогось мілкого хижака стріляти, через що я використовую завжди експансивні кулі, тому що і лисицю можна стрільнути, там, і зайця можна стрільнути, і якусь ворону стрільнути. Ну, хороші кулі і летять хорошо. Це нова пачка. Цю пачку ми ще не відстрілювали. До цього я стріляв LA і Федерал. Перед цим Федерал. Багато патронів пробували. Самі хороші у мене були LA Velocity і LA Subsonic. Velocity був 385 метрів швидкість, Velocity 300 метрів. Тобто з глушником Subsonic, ну, <laughs> взагалі не чути було звука. І вони дуже кучні, дуже точні, дуже кучні. Там на 50 метрів вони в 1 сантиметр влітали. Федерал трошки більше, там сантиметра 2 він розкидає. Ці не знаю, ці не пробували. Ще багато різних пробували, стріляли з мої мілкашки. Блазер, потім American Eagle, В общем, багато чехів стріляли. CCI 500 теж, ну, вони більше розкидають, у них 500 метрів швидкість. Тобто на 50 метрів вони розкидають десь в районі 5-6 сантиметрів за рахунок своєї швидкості великої. А ці нарізи не призначені для таких швидкісних патронів. До речі, ствол тут коротенький, 50 сантиметрів. І тут ще дудочка така, ну, ще 2,5 сантиметри удлиняє. О, була така мисля відрізати оцю дудочку. Ну, професійно відрізати, нарізати різьбу, щоб поставити глушник, але тоді втратиться автентичність і буде, ну, не такий вигляд. А так вигляд подобається. Дуже хороший. Опять же кажу, ми не пробували, не стріляли. Коли виберемося на стрільбище, простріляє людина, попробує, і я простріляю. І вже потім скажемо, що воно собою представляє. Вичищений ствол був дуже ретельно, нарізи хороші, з нарізами нічого не сталося. Попередній власник хоч продав його нечищеним, і всьому остатками пороху і копоті, но ствол зберігся хорошо. Так що я більше чим впевнений, що кучність буде, ну, на уровні якості, яку тоді робили, на уровні потреб під мілкашку. В неї ніхто не буде стріляти там на 300, на 400 метрів. І стихія там до 100 метрів. Я думаю, що з цією задачею він буде справлятися легко. От така от у нас була робота. Ми її зробили з Андрієм общими усилиями. У кожного були свої ідеї на цей рахунок. Потім ці ідеї об'єдналися. От бачите, як ствол сидить рівненько, ствол вивішаний, до речі. Ствол ніде ложа не касається. Це ми бачимо тільки, що по наружі було зроблено, а там ще внутрі було скільки роботи. Я сидів ножиком і стамесочкою цілий вечір там підганяв. От така от красотка древня, які вже 80, скільки років, 4, 60, ну, почти 70 років. Отака буде. І ложе Друге життя обрело. І винтовка, я думаю, ще послужить не один десяток років. Так що, отакий у нас обзорчик з вами получився на цю чудову мілкашечку. Так що, якщо будуть якісь питання, питайте. Зразу скажу, що зброю не ремонтую. Я можу там прицел поставити, щось таке. Тобто в мене нема технічних можливостей там вам робити, якщо будете просити щось зробити, там ложе зробити друге чи що, ні. Я от цим зайнявся і на кухні ножик, стамеска, шуруповерт з сверлами, все, що в мене було доступно. І так кухню і кладовку завоняв лаками і всякими цими морілками. Лак навіть не так воняв, як морілка. Морілка на якійсь ацетоновій основі, блін, це капець, очі виїдав. Жінка з дому виганяла, сказала, що ти завоняв всю хату. Ну, колір гарний получився. Такий колір, ще раз покажу колір. Бачите, такий. І з цю сторону. Тобто гарненька така, прикладиста. Я хотів, оце, бачите, широкий йде з обох сторін. Я хотів його убрати, щоб воно рівненько йшло. Ну, щоб витончити. Но потім, коли вскидаєшся, воно оце дуже хвацьке. Тобто дуже зручно. І ложе, я вам скажу, що я вскидаюся і все. От. Як хоч навскидку стріляй. По качках <laughs> прикладисте дуже. Ми його не врізали, воно так і було. Єдине, що оцю вставку під руку, отак воно має бути. Воно просто само лягає. Рука в цю виїмку. Дуже зручно. Якщо хтось мучиться складкою, робіть. Дуже допомагає. Одну сторону. Якщо ви правша, робите під правшу. Якщо ви лівша, робите під лівшу. Тому що тут ще оцей був спил, бо воно йшло отак навпрошки, що палець отак лежав. Його теж спилювалося. І зараз прекрасно. Так що питайте щось в коментарях. Може, щось ще порадити до такого культука. Що сюди буде ставитися, не знаю. Ну, воно є і є, і планці не мішає. Тобто стріляти можна і з відкритого, і з закритого. Так що от такий от карабінчик вам показав після нашої роботи з Андрієм. Все, будьте здорові, друзі мої.